Того, щоб на людях, які створюють ці проблеми. Таку жалісливу картину Вікторія Валерівна спостерігає не вперше. Три роки поспіль жінка знаходить померлих чотирилапих вихованців. Чергова трагедія сталася на початку лютого. Цього разу загинуло чотири собаки та кіт. Керівниця притулку стверджує, що симптоми в усіх тварин були однакові, а смерть хвостатих наступила внаслідок сильного отруєння. Приманку, котра призвела до фатальних наслідків, Вікторія Валерівна бачила на власні очі. Становятся животные как бы, опьянеными, потом начинают биться в конвульсиях очень сильно, рвоту вызывают, кричат. И я обратила внимание, что все время как бы, один, одно и то же вещество. Масса такая в виде каши, вот такая круглая, комок каши. Вот. А внутри, как бы, уже, потому что животные начали подъедать, вот, такое темное-серое вещество. Вот. Я вже не перший раз, как бы, уже собираю збираю таке віщество. Перший рік я збирала по території, коли у мене поїбли теж животне. Свідками страждань беззахисних тварин стали сусіди та односельчани Вікторії Ніжнік. Вони охоче розповіли все, що бачили. На моїх очах помирали животні, яди кругом понакідувані. Такі яди, що травлять крис цими ядами. накидают. а кто Я не знаю и как воспринимал человек виктория валерьевна эти смерти это ужасно почему во-первых женщина эмоционально относится с полнотой души к животному миру и вдруг у нее на глазах гибнут животные которые она За сльозами питаються спасти. Собаки, да, гибнуть ім в страшних муках таких, що да, капельниці не спасають. Дяволка кого-то не чоловік просто. Чоловік так не поступить. Очільник села теж відвідав місце трагедії, ставши очевидцем загибелі вихованців притулку. Я в этот раз пригласила все таки. Председателя сельрады Шульгу Руслана Ивановича. И он сам был свидетелем смерти животного. Он видел этот яд, он видел погибших животных. Вот. И я, и мы говорили с ним, чтобы он точно так же рассказал людям о законах Украины. Значит, раздал предупреждение, что чтобы, как говорится, что такие вещи будут наказаны. Вот. И не игнорировать эти вещи, тоже как бы участвовать, принимать участие, вызывать также милицию вместе Это как бы территория села, и он должен знать, что происходит. И я считаю, что люди должны быть защищенными, э, имущество должно быть защищенными, животные, которые находятся здесь, тоже должны быть защищенными. Голова сільради зізнається, що проблема таки існує і її потрібно вирішувати. Напевно, хай треба розвести роз'яснену роботу з людьми, з сусідами, а не тільки з сусідами. Це не обов'язково, що можуть сусіди. Бог на хто це може. Навіть не мешканці нашого села, даже. хто хоже, може можуть, можуть кинути. Говорити з людьми, обсідувати, об'ясняти, що так і так і все. Дії зловмисників можна кваліфікувати за кількома статтями. Здесь не только нарушені. по статье «Жестокое обращение с животными». Тут нарушение и значит, частной собственности, повреждение частной собственности, частной собственности. И тут также и загрязнение. Есть статья, которая называется значит, «Загрязнение окружающей среды опасными веществами, которые опасны для жизни людей». Вот. И людей, и животных, всего живого. Вот. Это как минимум три статьи здесь. Слід зазначити, що жертви отруєння були прищеплені, а одна собака стерилізована. Про що свідчив чіп у вусі, тож кошти витрачені на медикаменти і харчування, а також зусилля лікарів, виявилися марними. Керівниця притулку дуже сподівається на розуміння з боку керівництва села та допомогу у проведенні експертизи отруйної речовини. Однак, незважаючи на такі кричущі випадки людської жорстокості, відновлювальний центр намагається допомогти своїм чотирилапим підопічним і знайти для них новий дім. И нас печатают вот, в газетах. Вот. И спасибо вам, что вы снимаете эти репортажи, потому что так действительно люди нас видят. Многие звонят как бы и взять животных, и, и, о помощи, чтобы помочь. Вы знаете, но вот за последнее время у нас, ну скажу, на ну, около 10 животных, наверное, пристроено было. Да. Но люди звонят, продолжают, и мы рады, что в хорошие семьи. Мы еще и молимся, мы просим Господа, чтобы Бог давал нам таких людей. Кому заважали тварини з притулку наразі невідомо. Так само, як і невідомо, чи повторяться подібні інциденти в майбутньому. А для цього існують всі підстави, адже випадки мученицької смерті були зафіксовані і в інших дворах. Марина Коськіна, Олександр Довбиш, студія Барт, Деремазна.